Ви знаєте, хто ми такі?
Поліція.
Поліція. А що поліція робить, знаєте?
Поліція.
Вона захищає, мабуть, людей, так?
Да.
Да? Є отакий червоний, а є жовтий.
Червоний. Жовтий.
Трошечку йдемо. І в нас який колір? Що робимо? Йти не можна. Увага, бачите як? Буває таке, що знаку немає, але є зебра, правда? А буває, коли є світлофор, який нам Валентина Євгенівна показувала. От ми повинні знати, що ми дотримуємося чітко кожного кольору світлофору. Я хочу, щоб кожен з вас, коли одягав свою курточку і виходив на вулицю з батьками, коли вже трошечки стемніло, щоб кожен на руці носив отаку, отакий браслет.
Це ви всі рожеві, сьогодні вам рожеві, так?
Дивись. Раз, клас, тобі рожевий.
Це на, на темному чорну куртку, щоб дівчата загорілися чи на рожеві.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Молодці!